Ти хто такий? Ану бігом дивись.
Ой, а сюди ніхто не поїхав, приколяси. Бляха, і тут ще й незручна сторона. Угу. Я не попадаю по ньому, але м- в мене люк просто, шариш. Ура. Залетіло. Поки що базіку залітає в люки дуже хорошо. Але мене сильно... с- О! дев'ятсот п'ять. Херчкафер. Ти звідки взявся? Тіп. Звідки ти взявся? Угу. А що таке? Вже більше тут не стоїм. Дуже херовий постріл зараз був. Нам вообще треба звідси уматувати. У нас якогось то чорта тут мало. Патон наривається прям, знаєш. На дев'ятсот шістдесят. Я тільки одну даю. Дуже печально.
Угу. Ого. Почув. Стій там, де стоїш, шість з половиною. дванадцять секунд. Боже, дай мені дванадцять секунд зараз щось зробити. Батабля. І гриль залишився. шість дев'ятсот. шість дев'ятсот на, на контривері. Тип, шість дев'ятсот. Перший бій шість ка, другий бій сім ка. Як тобі таке? Як тобі таке? У мене скіл виріс чи що? Чи що? Ну, що я вам тут скажу, хлопці і дівчата? Це потужний бій. Тупо потужний. Всі, хто дивився це в записі, <laughs> в незалежності від того, коли доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, смачного, що шість, з вами був ProstoMukola і па-па.